Вітання учням джерела з Івано-Франківська, з давнього Станіславова. Я зараз стою перед собором Святого Воскресіння Христового, а з іншого боку площа Ринок і ратуша. Тут поєднуються споруди різних часів. Храм 18 століття, побудований як католицький храм, свого часу був переданий греко-католикам, і якщо би ви побачили, то всередині, то зараз там повно народу, бо наші західні українці, галичани, греко-католики дуже набожні, обов'язково ходять в церкву, а сьогодні саме неділя. Площа Ринок, можливо, не така історична, як у Львові, але теж цікава. А ратуша побудована в міжвоєнний період між Першою і Другою світовою війною в конструктивістському стилі за влади Польщі. Ну, отже, знати історію України, історію нашої Галичини цікаво, бо Галичина колись була частиною княжої держави короля Данила, потім частиною Польщі, потім за першим поділом Речі Посполитої Галичина зробилася австрійською, Австрія потім зробилася Австро-Угорщиною. Після Першої світової війни полякам вдалося захопити Галичину, і на міжвоєнний період між Першою і Другою світовою війною Галичина знову зробилася польською на якийсь час, а потім українською в складі радянської України, ну і нарешті в складі незалежної України зараз. Ось така історія нашого Івано-Франківська, колишнього Станіславова. А це собор Святого Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви.